Добрий вечір. Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Капітал точка ю а, а також на платформах різних соціальних мереж. І запрошую сьогодні, перша тема лекції буде про те, чому взагалі у нас державна пенсія мала, чому солідарна пенсійна система вже не працює. Тому перша тема лекції буде у нас Пенсійний фонд України банкрут. Представлюсь, мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з дві тисячі п'ятого року я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Все це офіційно у нас працює, і зараз разом зі слайдами ви будете бачити цю інформацію. Отже, що у нас відбувається з пенсійним фондом? Одразу можу сказати, що Пенсійний фонд України банкрут, не вистачає коштів. І я почала слідкувати за цією інформацією десь приблизно з дві тисячі сімнадцятого року. Зараз ви бачите слайд за дві тисячі двадцятий рік, вже тоді не вистачало тридцять дев'ять відсотків коштів в пенсійному фонді. І дивіться, насправді, наскільки зростає дефіцит пенсійного фонду з дев'яносто третього року. Постійно не вистачає коштів. На дві тисячі двадцять третій рік не вистачало двісті тридцять мільярдів гривень, а на дві тисячі двадцять п'ятий вже не вистачає чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень. Якщо це поділити на всіх пенсіонерів, відповідно, кожному пенсіонеру не вистачає три тисячі гривень. І Пенсійний фонд України у нас дотується з загального державного бюджету. Всі ці кошти виділяються. І такий журнал, як Forbes в Україні, зазначив, що тридцять, через тридцять років шістдесят відсотків літніх українців взагалі не буде мати права на державну пенсію. І запитали в українців, хто передусім має забезпечувати життя людини у старості. І уявіть собі, шістдесят вісім і п'ять відсотків українців і далі сподіваються на державу і уряд. Лише вісімнадцять і вісім говорять, що вони готові самі про себе потурбуватися, п'ять і два сподіваються на дітей, чотири і два важко сказати, не задумувались про це, і три і три сподіваються на роботодавців. І так само цей журнал зазначає, що на даний час десь приблизно десять мільйонів у нас платників податків, а ця кількість буде зменшуватись, тому що У нас постійно знижується кількість людей, які офіційно платять в пенсійний фонд. Чому? Тому що частина працює неофіційно, частина виїхала за кордон, є студенти, безробітні, люди з інвалідністю, окуповані території, і тому через декілька років вже просто не буде кому наповнювати пенсійний фонд. А тепер давайте дізнаємось, чому перестав, перестала працювати ця система солідарних пенсій. Насправді, раніше пенсії не платили, і в колишньому Радянському Союзі пенсії розпочались лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І це було лише шістдесят дев'ять років тому, а українці настільки до цього звикли, що зараз дуже складно, щоб вони перестали сподіватися на державну пенсію. І давайте розглянемо, чому раніше ця солідарна пенсійна система добре працювала. Тому що після війни е, залишилось мало людей пенсійного віку, а чоловіки повернулись додому, почали кохати своїх дружин і почав, почався бебі-бум. Дуже багато дітей народилося, причому в усіх країнах, не лише в Радянському Союзі. І саме з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року ці молоді люди почали працювати, виходити масово на заводи, і тоді було, всі працювали офіційно, було п'ять робітників, і вони забезпечували одного пенсіонера. І тоді зарплата була сто рублів, пенсія дев'яносто рублів, і все було класно. Але далі якось люди вирішили, мабуть, менше народжувати дітей, і почалась демографічна криза. Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яностому році у нас було чотири працівника забезпечували двох пенсіонерів, з дві тисячі десятого року вже у нас два працівника забезпечують двох пенсіонерів, то з дві тисячі двадцять п'ятого один працівник забезпечує більше, ніж одного пенсіонера. І дуже змінилась у нас структура населення в Україні. Якщо в дев'яносто другому році у нас було тринадцять мільйонів дітей, двадцять вісім і дев'ять мільйонів людей працюючого віку, дев'ять і сім мільйонів пенсіонерів, то порівняно з дві тисячі двадцять другим роком у нас на сорок чотири відсотки змінилося, зменшилась кількість дітей, на вісімнадцять і шість зменшилась кількість працюючого населення, а в той же час кількість пенсіонерів збільшилась на чотири і шість відсотка.
І до того ж, під час війни виїхало за кордон близько п'яти мільйонів українців. І саме тому у нас дуже складна демографічна ситуація. Для того, щоб її виправити, необхідно, щоб норма народжуваності, норма відтворення була коефіцієнт два і два, а у нас на даний час нуль дев'ять. І Україна знаходиться на двісті другому місці по саме цій демографічній ситуації. І що насправді, як наповнюється солідарна пенсійна система? Ваших власних коштів там нема. Ви сплачуєте податок у вигляді єдиного соціального внеску. І на даний час у нас приблизно дев'ять і чотири мільйона платників податків офіційно. І ми сплачуємо єдиний соціальний внесок, ну не ви, а роботодавці, якщо ви працюєте офіційно, а якщо ви працюєте сам на себе, фізична особа-підприємець, то ви сплачуєте самі цей податок двадцять два відсотки. І від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень це становить там тисячу сімсот вісімдесят гривень. Тобто ми сплачуємо приблизно дві тисячі гривень, а як же тоді пенсіонери можуть отримувати більше, якщо їх більша, більша кількість? І на даний час у нас десять і три мільйони пенсіонерів. І от дуже свіжі дані саме Пенсійного фонду України. Ви якраз на екрані бачите, хто у мене в телеграм-каналі. Ця лекція буде тривати десять хвилин ще додатково, і потім ви зможете задати питання. І так само я відповім на питання в Тіктоці, і можете переходити в телеграм-канал. Отже, що у нас станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року? Бачите, зазначено, що всього десять і три мільйони пенсіонерів, і причому два і вісім мільйона і далі продовжують працювати. Самі зробіть відповідь на питання, чому вони продовжують працювати, тому що настільки малі пенсії, що за них вижити неможливо. За видами призначення пенсії у нас є пенсії за віком, за інвалідності, у разі втрати годувальника, за вислугу років, соціальна пенсія та довічне утримання суддів. Про це ми також поговоримо. І ви зараз бачите статистику на екрані, і ми бачимо, що майже тридцять два відсотки українців отримують мінімальну пенсію з трьох до чотирьох тисяч гривень. Далі двадцять відсотків отримують з чотирьох до п'яти, тридцять відсотків з п'яти до десяти тисяч гривень і лише чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка отримують більше десяти тисяч гривень. Щоб довго не мучити вас цифрами, ви бачите, що вісімдесят шість відсотків пенсіонерів в Україні бідні, вони отримують менше, ніж десять тисяч гривень. А хто ж ці щасливчики, які отримують велику пенсію? Це судді, прокурори, депутати. Саме так працює солідарна система. Сплачуємо ми, як прості працівники, а отримуємо всіх, на жаль, лише пенсіонери отримують мало. І тому ми знаємо, що солідарна пенсійна система не відповідає вже нашим потребам, і тому в дві тисячі третьому році за допомогою європейських компаній в Україну, тодішній український уряд навіть от просто примусили прийняти такі серйозні європейські закони. Перший закон номер десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення та десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому що раніше брався до уваги трудовий стаж, були трудові книжки, а після дві тисячі третього року почався страховий стаж. І тому, якщо сплачуються податки, страховий цей внесок, то людина потім собі збирає ці страховий стаж. І відповідно до цього закону у нас була проваджена трьохрівнева пенсійна система. Солідарна пенсія – це перший рівень, обов'язкова накопичувальна система, або простіше будемо говорити, корпоративний рівень, він у нас не працює. Планують його впровадити, але ніяк не виходить. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення, зверніть увагу, не державного. Це людина самостійно обирає, в якій компанії вона буде оформлювати собі приватну пенсію. І ми бачимо на слайді, як в різних країнах користуються всіми цими трьома пенсійними системами, а у нас на даний час існує дві, дві системи – це державна пенсія і приватна пенсія. І якщо досвід економічно розвинутих країн двадцять відсотків десь державна пенсія, тридцять відсотків від роботодавця, п'ятдесят відсотків приватна накопичувальна пенсія, то в Україні двадцять відсотків державна і лише близько одного мільйона українців користуються приватною пенсією. І давайте розглянемо, відповідно до закону було зазначено, що приватну пенсію українці можуть оформити в банківській установі, в недержавному пенсійному фонді або інвестиційно-страховій компанії. Але саме населення розвинутих країн дев'яносто відсотків відкривають рахунки в інвестиційно-страхових компаніях.
Далі зупиніть увагу на цей слайд. Критерії надійності, дохідності, захисту по всім цим трьом інструментам. Якщо ми збираємо кошти вдома, якщо будемо збирати кошти в банківській установі, в недержавному пенсійному фонді та інвестиційно-страховій компанії. Не буду перелічувати все, це індивідуально можете звернутися по кожному з цих параметрів. Єдине, що можу сказати, що отримати пожиттєві, пожиттєву пенсію можна лише в інвестиційно-страхових компаніях, тому що, до прикладу, в недержавному пенсійному фонді можна зробити розрахунок лише на десять-двадцять років. І там можна отримувати пенсію з п'ятдесяти років, а в інвестиційно-страховій компанії з сорока. Саме тому так називається мій ефір «Пенсія з сорока років». Це можливо для України. Також дуже важливо зрозуміти, що ці кошти не діляться при розлученні, це ваші кошти. Також нема конфіскації цих коштів у, при рішенні суду і коли йде люстрація влади. Тому цей інструмент, цим інструментом користуються і державні службовці, в тому числі, тому що вони добре розбираються в законі і знають, що ці кошти будуть захищені. Для нас також, що важливо для українців, як ми можемо перевірити надійність цих інструментів інвестування, це повернення вісімнадцять відсотків від суми вкладу. От коли вам податкова повертала кошти, та? Рідко коли таке буває, а у випадку саме такого рахунку повертаються ці кошти. І також важливо зрозуміти, що ви можете захистити ваші кошти від інфляції, якщо будете робити індексацію вкладу. Коли ще можна отримувати повернення вісімнадцять відсотків, це податкова знижка, це у разі, якщо ви здійснювали будівництво житла, здобували освіту, ви або ваші діти, репродуктивні технології усиновлення і от саме ці страхові платежі, накопичувальне страхування життя. І чому е, все ж таки ми обираємо е, зробити рахунок в інвестиційно-страховій компанії, тому що там є можливість отримання пенсії з сорока років, пожиттєві виплати. Ці компанії мають безстрокову ліцензію і не можуть збанкрутіти. І досвід роботи цих компаній більше ніж двісті років в усьому світі. А тепер давайте до практики подивимося, як ви відкриваєте рахунок. Ви самостійно вирішуєте, яку суму в місяць ви зможете відкладати на свій рахунок.
Приблизно це має становити десять-двадцять відсотків від вашої середньої заробітної плати. Ми беремо, як приклад, тридцять тисяч гривень, тридцять років, людина самостійно збере дев'ятсот тисяч гривень, під дванадцять відсотків річних, ми навіть робимо невеликий розрахунок, людина отримає чотири мільйона гривень. Якщо, в принципі, ці компанії на даний час надають чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних, але ви мене запитаєте, ну, так я те саме можу в банк покласти під такий самий відсоток. Я вам відповім, що на депозиті щомісяця знімається податок на дохід вісімнадцять відсотків та військовий збір п'ять відсотків. А у випадку цих інвестицій, це такі унікальні інвестиції, відповідно до закону, податок не знімається. І тому відсоток наростає на відсоток і збільшується наша сума. Зараз на екрані ви бачите перелік компаній, які надають ці послуги, але це на кінець дві тисячі двадцять третього року, потім трошки дані змінились, і тому ви у мене в телеграм-каналі бачили нові цифри. І давайте також розглянемо, як же ви можете розрахувати собі приватну пенсію. От, до прикладу, ви скажете, що та я буду збирати гроші вдома. От ви собі тихенько тридцять тисяч гривень збираєте двадцять років, бо я ж вам сказала, що пенсію можна отримувати з сорока років. Дивіться, з двадцяти років до сорока ви збираєте собі по тридцять тисяч гривень вдома. Ви самі зібрали шістсот тисяч гривень. І якщо ви потім рівними частинами будете собі жити за ці кошти, приблизно по чотири з половиною тисячі, по п'ять тисяч гривень в місяць, то вам вистачить цих коштів на десять років. І все. Тобто з сорока років до п'ятдесяти ви дожили і, в принципі, все, ваші кошти витратили. А у випадку, якщо ви те саме зробили в інвестиційно-страховій компанії, то, до прикладу, цю саму суму, ви також їх за десять років проїсте, а далі вже будете жити за рахунок цих компаній з п'ятдесяти років. І уявіть собі, скільки можна жити. Якщо цієї суми вам буде недостатньо, то е, треба зробити більший тоді свій рахунок. Якщо ви будете індексувати вашу суму, тобто збільшувати, то бачите, ви вже зможете отримувати приблизно десять тисяч гривень вашу приватну пенсію. Тобто людина відкладала десь приблизно дві тисячі гривень, буде отримувати десять тисяч гривень. Це саме є секретом, як в Європі працюють ці програми. Тому я вас запрошую розбиратися і користуватися перевагами європейського законодавства.